Доброго ранку, мої хороші. У нас сьогодні неділя, я вам два дні підряд записую відео і записую початок, а кінець у мене не виходить записати, тому що дуже багато роботи. Сьогодні неділя, ми відпочиваємо, тому точно сьогодні я беру вас з собою. Маю надію, що вам буде зі мною не сму-, не сумно, не скучно. Ми випили кавуську і зараз будемо їхати в цікаве місце. Слідкуйте за відео, щоб не пропустити. І розповідайте, будь ласка, як у вас настрій? Чи вже хочеться нового року? Чи ви ще не готуєтеся? Так, ми на автовокзалі. Це, до речі, наш новий автовокзал. Хто ще тут не був, запрошуємо. Ви приїдете точно сюди. І говорили, що з двадцять другого грудня відкриють тут е, желізну дорогу.
Так, ми виїхали, і я вам трішки покажу наші дороги. У нас тут дуже гарні краєвиди. Ну, не у нас, а в Польщі, тому що дуже багато хто е, пише мені в коментарях, що ой, ви тут е, говорите у нас, у вас це в Україні. Ну, я вважаю, що там, де я знаходжусь, я можу е, сказати, маю право на це, сказати, що у нас. Тобто я зараз тут, значить у мене. Ось такі, дивіться, які гарні краєвиди.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
Хто вже здогадався, куди ми приїхали, в яке місто? Так, так, ви, мабуть, здогадалися вже.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours.
Ну і як ви правильно зрозуміли, так, ми приїхали в Краків. Сьогодні ми погуляємо по цьому місту, пройдемося по торговим центрам, можливо, щось подивимося, щось купимо, пройдемось по місту, погуляємо, ну і беремо вас, звісно, з собою. Всім бажаю приємного перегляду і пишіть в коментарях, в якому місті Польщі ви проживаєте, якщо ви дивитесь мене з Польщі, або в якому місті із України. І розкажіть про е, такі визначні місця в вашому місті.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
На площі біля галерії Краковської е, якийсь ярмарок. І ми пройшли, подивилися, тут продають різні солодощі, е, якісь вироби ручної роботи, сувеніри. Також є такі якісь ковбаси, ну те, що можна з'їсти. Тому людей дуже багато, дуже красива ялинка мені сподобалася.
What did happen to the last ten?
Ми так пройшли, нічого не купували, ну просто подивились.
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit
Дуже цікаво, що за сто кілометрів від Кракова у Закопаному сніг лежить, в горах, так я взагалі мовчу, а тут таке відчуття, що вже або весна, або осінь. Зовсім немає снігу.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Люблю так просто гуляти вулицями Кракова, тому що тут дуже гарна архітектура, на яку можна дивитися і просто насолоджуватися. Тільки від того, що ти гуляєш і насолоджуєшся, і все. А тобі подобається Краків?
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain.
Так, ішли ми йшли і побачили українську кухню. Я зняла, ми не заходили. Це така бистра, бистра їжа. Ми не зайшли туди, хоча, може, на зворотньому шляху і зайдемо, не знаю.
Воротні. Але українського наїлись вдома.
Ну, українського, да, наїлись вдома, і мама нам готує українське, самі ми готуємо українське. Тож у нас немає такого прям сильного бажання. Ну, пройдемось, подивимося, може ще щось таке українське знайдемо тут цікавеньке. Наших українців вже е, в різних місцях, в різних країнах дуже багато, тому це вже не новина, коли ти бачиш український флаг або щось українське. Дуже гарно спустилися тут погуляти. Красиво. Дуже красиво. А, супер. Дивіться, яка цікава інсталяція. Ніколи не замічала. А там ми підійшли до пішохідного моста, на якому теж дуже цікава інсталяція. Акробати якісь, гімнасти чи щось таке. Зараз підійшли ближче. Цікавий, цікаве рішення і цікава ідея, задумка. Дуже багато людей на цьому мосту. Ну і ми пройшлись теж, пофотографувалися.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Так, ну ми вирішили поїсти в самому торговому центрі, щоб далеко не ходити, ну погуляли по місту, е, але скрізь черги, тому якийсь такий е, ресторанчик або кафе більш солідне просто не втовпишся. Тому ми вирішили повернутися в торговий центр, походити по торговому центру і тут поїсти. Заказали таку турецьку, ой, не турецьку, е, ну таке як дьонер або шаурма, тільки в тарілочці. Ось так покажу вам, як воно виглядає. Ну і смачного нам, і хто їсть разом з нами, теж вам смачного.
Ja som jedla veľa. Mhm. Nie sú nikde voľné? Asi nie, že?
Takto dve, jedno.
No.
Vieš, chceme sa tak.
Či to je tiež také na stene?
No ešte asi. No tam si sa dám.
Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал. Всім пока!